Нагієв у синьо-жовтій куртці розлютив путіністів. Дивний час, дивна весна. Деталі за хвилину. А я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок. Отже, поїхали. Російський телеведучий та актор Дмитро Нагієв, який публічно не висловлює свою думку щодо війни, розізлив пропагандистів та затятих прихильників геноциду українців. В перший день весни він записав мовчазне відео в синьо-жовтій куртці, чим спровокував звинувачення в заувальованій підтримці України.
И лучики тепла. Доверчиво глядя.
Підозри путіністів зміцніли ще й через сотні коментарів від українців в Інстаграм, де вони дякують артисту. Сайти російських пропагандистських видань рясніють заголовками про скандал і кольори українського прапору. Нагієв мовчки позував у своїй куртці з яскраво жовтими вставками на тлі блакитного неба. Він також увімкнув пісню Михайла Круга «Весна опять прийшла» і порадив підписникам більше посміхатися.
Весна опять пришла, и лучики тепла.
Дивний час, дивна весна, додав актор. У короткому ролику підписники зірки з України побачили засудження війни та поспішили подякувати Нагієву. А ось знайти схвальний коментар від росіян вкрай важко. Вочевидь, громадяни країни-терориста не вірять, що їхній співвітчизник може підтримувати криваву війну. Так ви вже визначитесь, ви з жовто-блакитним чи з Росією, а то й і вашим, і нашим. Нагієв, переграєш уже. Сам ви дивний, каламутний. Не розумієш, яка у вас громадянська позиція на двох стільцях. Дмитре, щось багато двостільних людей у Росії. Мабуть, закордонна нерухомість важливіша за батьківщину, написали росіяни.
Вы и сами все знаете. Если не знаете, это ваша проблема.
Розголосу мовчазному відео додали й російські пропагандисти. В гучних заголовках вони стверджують, що Нагієва запідозрили в підтримці України, а його зовнішній вигляд викликав цілий скандал.
Вы и сами все знаете. Если не знаете, это ваша проблема. Если знаете, но молчите, это наша беда.
Скрывать нечего. Выход Нагиева в цветах украинского флага привел к скандалу. Телеведущий Дмитрий Нагиев опубликовал видео в сети в ярко-желтой куртке на фоне синего неба.
В любом случае, Желаю вам светлого завтра.
Шоумен и ведущий Дмитрий Нагиев вышел на связь в цветах национального украинского флага первого марта. Ух, як горить у пропагандистів. До речі, нещодавно Нагієву надійшла пропозиція вести музичну церемонію нагородження артистів Муз-ТВ у Р Ф, але він відмовився.
Благодарю концерн Муз-ТВ за предложение провести в этом году церемонию награждения. Спасибо большое за доверие. Видимо, в этот раз нет. Но придет время, и мы обязательно поработаем и наградим действительно лучших музыкантов. А пока, как говорил мой дед, шиш вам, а не ярмарка меда в Лужниках.
Варто також зазначити, що його підозрювали у донатах спочатку на російську армію, потім на українську. Раніше російські ЗМІ розповсюдили інформацію, нібито актор пожертвував шалену суму окупантам. Згодом він спростував фейк пропагандистів, сказавши, що у нього немає таких коштів.
Вы и сами все знаете. Если не знаете, это ваша проблема. Если знаете, но молчите, это наша беда. В любом случае, желаю вам светлого завтра. Оно обязательно наступит. С нами или без нас. Будьте счастливы. Не злитесь друг на друга, ведь, как выяснилось, у нас больше никого нет, кроме нас самих. Я вас люблю.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!